Всім привіт! Сьогодні у нас дуже класна погодка, тому я вирішила раніше піти прогулятися до Дніпра. Взагалі я практикую ходьбу, практику ходьби для здійснення своїх мрій, для виконування своїх якихось поточних задач та вирішення якихось проблем навіть. Взагалі намагаюся в день ходити десь біля 10 тисяч кроків. Мені реально ця практика допомагає. Є дуже багато її варіацій в інтернеті, ви можете подивитися. Я також буду знімати на цю тему відео. Але сьогодні я б хотіла з вами поділитися такою дуже простенькою технікою, яку я використовую, і вона в мене дуже класно працює. Ще одна така особливість, важлива особливість ходьби заключається у тому, що під час ходьби ви починаєте генерувати енергію. Це як двигун. Щоб він почав генерувати енергію, його треба завести. Так і вас спорт, ходьба, будь-яка фізична дія, вона генерує енергію, яку ви можете направити або на щось правильне, або на якісь практики, да, на медитацію, або якщо у вас цієї енергії дуже багато, ви її генеруєте, наприклад, займаєтеся спортом, але не направляєте кудись у свої цілі, у свої мрії, вона у вас просто зливається. Про це я подробно запишу інше відео, тому що це дуже велика тема. І також варто поговорити про вдячність, тому що вдячність – це така дуже-дуже потужна енергія, дуже потужна позитивна енергія, яка буквально примножує все. Якщо ви вдячні за те, що у вас є в житті, якщо ви вдячні за ті гроші, які у вас є, якщо ви вдячні, там, не знаю, за своє здоров'я, за своїх близьких людей, у вас це буде ставати тільки краще, більше, і блага будуть приходити легше. Тому практикуйте вдячність, тому що це дуже потужна практика. Взагалі техніка дуже-дуже проста, вона направлена на вдячність. Коли ви гуляєте, ви входите в такий медитативний стан, особливо коли ви гуляєте довго. Я рекомендую гуляти десь від 40 хвилин, особливо якщо біля вас є ось така природа шикарна. Це взагалі супер. Треба подумати про гроші, які у вас вже є, які до вас приходили, і просто дякувати їм за це. Навіть якщо у вашій кишені 10 гривень, дістаньте їх і подякуйте, що ці 10 гривень у вас є. Далі дякуйте за гроші, за те, що вони вам дають. Наприклад, ви їсте смачну їжу. Наприклад, на вас одяг, який ви купили за ці гроші. У вас є телефон, за допомогою якого ви дивитесь це відео.
Візуалізуйте якісь покупки і дякуйте грошам за те, що вони вам дозволяють купувати ці всі речі, відчувати оці всі емоції, оцей стан, робити комфортніше своє життя. Знаєте, як я це називаю? Типу, зізнаюся у коханні грошам. Ну, просто йдіть і кажіть про себе як якусь мантру або як афірмацію «Я люблю гроші», і думайте, за що ви любите ці гроші. Якщо ви будете любити гроші, якщо ви будете жити на таких енергіях, то вони до вас будуть приходити в більшому об'ємі, швидше і легше. А закінчувати варто цю практику тим, що гроші люблять вас. От прям себе, як сказати, прям себе переконуйте у тому, що вас люблять гроші, що вони йдуть до вас дуже легко. Ви любите їх, а вони люблять вас. І тоді у вас все точно буде супер. Прям уявляєте те, як гроші йдуть вам у готівці, наприклад, у вигляді зарплати, або приходять вам на карту, і повторюйте те, що гроші до мене приходять і вони мене люблять. Повірте, це працює, коли ви будете жити у таких енергіях, у такої любові до грошей, ваше поле, ваша енергія буде змінюватися, тому що найвища частота у цьому світі – це любов. І те, що ви любите, воно стає тільки кращим, більшим, примножується у вашому житті. Тому якщо ви пропрацюєте ось цей блок, тому що насправді дуже багато людей не люблять гроші. Вони їх хочуть, але вони їх не люблять, вони їх бояться. І тому дуже важливо пропрацьовувати саме ось любов до грошей. Виконуйте, діліться результатами, мені буде дуже цікаво почути вашу думку і до нових відео.